Всім привіт! З вами знову я, ЛяСтокер. Сьогодні хотів вам розказати, як я збільшую картинки, згенеровані штучним інтелектом. Як ви знаєте, картинки генеруються 1000 на 1000 пікселів, ну, в основному, або в іншому, ну, плюс-мінус 2 мегапікселя. Нам треба зробити хоча б 4 мегапікселі для того, щоб відправити на фотосток. Це можна зробити різними сервісами, як онлайн-сервісами, так і встановленими програмами на комп'ютер. Але я розкажу, як я роблю. Я роблю це за допомогою програми Topaz Gigapixel. Значить, силочку на сайт, де можна скачати програму, я залишу в описі під відео. Значить, коштує вона $99. Значить, ви переходите на сайт Topaz Labs. Тут є Gigapixel. Нажимаємо кнопочки і тут завантажити. Завантажити. І тут вибираємо так от, Gigapixel і для Windows, для Mac. Значить, і скачувати, встановлюєте і так далі. От. Далі розкажу вам про саму програму. Значить, запускаю програму. Значить, так вона виглядає. Чим ця програма класна? Тим, що вона збільшує фоточки в 6 разів. Онлайн-сервіси в основному пропонують збільшення в 4 рази. Ця програма робить фактично в 6 разів. Значить, що ми робимо? Ми нажимаємо кнопочку "Відкрити". Значить, далі вибираємо фотографії на комп'ютері. Значить, я от створював фоточки, логотипи. Значить, вибираємо ці фоточки, і тут йде пакетна обработка. Значить, тут вибираємо "Вибрати всі фоточки". І тут далі з правої сторони, значить, в скільки раз потрібно збільшити. Ми вибираємо в 6. 6 раз, да. 6, там я, можливо, помилився. Значить, в 6 раз. До цього я, наприклад, збільшував 4. Якщо ви збільшуєте в 6 раз, то у вас вже йде перевага. Бачимо, значить, тут виходить 6 тисяч на 6 тисяч. Це вже 12 мегапікселів фоточка буде. От, тобто в 6 разів збільшує. Значить, по настройкам, що я ставлю? Мені подобається оцей фільтр. High Fidelity версії, там вона версія друга йде. І по настройкам я ставлю, зазвичай я збільшую різкість на 50, і шум на 30%. Ну, це не завжди якби правильно, от, але в загальному я так роблю. Можна, якщо це у вас ідуть логотипи, да, можна шум, наприклад, трошки забрати. От, ну, можна дивитися і, в принципі, і на око, але, ну, зазвичай це стандарт. Я різкість додаю на 50% і шум, щоб забирало шум на 30%. Далі нажимаємо експорт. Тут більш нічого не ставимо, нажимаємо експорт. І бачимо, що формат, наприклад, логотипи створювалися в такому сервісі, як ChatGPT. От, вони створювалися, бачимо, 1024 на 1024, і програма їх буде переводити в 6144 на 6144. І вона автоматично конвертує з веб-формату в JPEG. От, тобто, що ми тут галочки все ми забираємо. Далі вибираємо, в яку папку можна в оригінальну, щоб папку писало. Ну, я беру, наприклад, browse, ну, тобто огляд, і задаю в ту папку, в яку мені потрібно. От створюю, наприклад, нову папочку. От, пишу готово. Вибрати папку. Все, воно в нову папочку буде. Можна в ту саму папочку. Далі формат. Формат ставимо JPEG. І колірне пространство я ставлю sRGB. Кольорове пространство. Все. І нажимаємо зберегти. І все. І ця пачка фоточок вже пішла на кодіровочку. Тобто вже фоточки збільшуються, бачимо. От. Єдине, що хочу сказати, якщо у вас слабенький ноутбук чи комп'ютер, ця програма може не працювати, тому що вона потребує досить значних ресурсів. От. Тому, якщо у вас менше оперативки, чим 16 гіг, можливо, ця програма не буде працювати. І якщо слабенький процесор, може також не працювати ця програма. Тому, можливо, вам краще буде тоді скористатися онлайн-сервісами. От, все, бачимо, ну, от пішла перекодіровка. От, і все. Отут буде потім кнопочка Close Windows, закрити. Ми нажимаємо закрити, закрити. І вже ці всі фоточки, вони вже, у мене папочка гот, це готово, да? І вже вони отут вже є, ці фоточки.
Тобто вони вже зберігаються. Зараз візьму оновити. От, і знов появилась фоточка. Тобто воно в реальному часі вже його збільшує. От, і вже якщо от придивитися, да, то тут вже у нас он допише. Де у нас тут пише? От, 6000 на 6000 пікселів. Тобто цю картинку воно вже збільшило на 12 мегапікселів. От. Ось така чудова програма. От. Для тих, хто займається стоками, генеративними зображеннями і потрібно збільшувати, рекомендую. Тому що вона в 6 разів збільшує, а це вже перевага над X4. Тому майте на увазі. Все, дякую всім за увагу. Ще планується записати багато відео, буду ділитися з вами, так як зі мною поділилися, так і з вами буду ділитися різними відео, в яких я буду розповідати, чим я користуюся і як я працюю на фотостоках. Все, дякую всім. Якщо не важко, поставте лайкосик, підписуйтесь, далі буде.